Сьогодні отримали допомогу від Олексія Оскера для наших мешканців міста Херсона. Він нам надіслав смачненькі пасочки до, до поминальної неділі.
А, до поминального, ну.
Дякуємо Олексію Оскеру за те, що передав нашим мешканцям смачненькі пасочки до поминальної неділі. Пригощайтесь, будь ласка.
Дякуємо.
Тримайте.
Дякуємо за пасочки.
Олексію Оскеру за те, що надіслав е, е, смачненькі, солоденькі пасочки для наших мешканців міста Херсона. Тримайте, будь ласка.
Дякую, дякую, безмежно велике дякую. Дай Боже вам здоров'я, сили, натхнення, щоб ви так все время робили добре, вкусно, дуже, дуже, дуже занадто велике вам благодарність. І дай Боже вам здоров'я, здоров'я, здоров'я на многі літа.